Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Смажимо до зміни кольору на більш коричневий, після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс. Пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить двадцять п'ять печінкових млинців.